На сучасному авторинку значно зросла популярність на електромобілі. Однак паливні автомобілі залишаються доступнішими та викликають більше довіри. Ми запитали житомирян, що обирають вони.
Я ніякої. Я почав із Запорожця, остановився на Жигулю, продав я нафіг, бо на пенсії, а зараз все подорожало.
Ну, електромобіль, мабуть, це ж для екології.
Електро.
Електромобіль, напевне. Так, так.
Електромобіль, звісно, щоб не загрязнювати атмосферу.
Саме лучше газ.
А чому так?
Тому що у нас машина на газу, вона мені до вподоби.
У мене ні то, ні то немає.
Звісно, електромобіль.
Чому?
Чому? Перспектива?
Екологія.
Да.
Напевно, електро. електро.
Чому?
Він краще, комфортніше.
Електромобіль. А чому? Екологічніше для навколишнього середовища.
Електромобіль, напевно.
Чому?
Екологічно, дешевше на даний момент виходить у наших реаліях. Але з іншої сторони, так, це глибоке питання.
Паливно.
А чому паливно?
Тому що дешевше, надіжніше.
Тільки паливно, звісно. Від електроавтомобіля багато шкідливих відходів. Та ще заряду на трасі вистачає, як і бензину, наскільки мені власник електромобіля казали. Так, звісно, це майбутнє. Треба підтримувати майбутнє.